Якби це розуміли люди, які орють, вони б, коли пале сонце і на ґрунті 70, вони б не орали. Бо вони б розуміли, що їхня біота, яка допомагає формувати врожай, вона просто згорає. Самі собі спалюють потенціал врожаю. Ми можемо зробити так, щоб це запустити. От. І для цього нам потрібна суміш покривної культури, бажано з різними родинами культур, і однодольні, і дводольні, такі, які будуть поступово відмирати, швидко рости кореневою системою, формувати там в ґрунті нові корінчики, потім будуть там різні капіляри. Мікоризуючі гриби і бактерії будуть допомагати рослині збільшувати площу живлення, і саме із-за цього рослина буде рости швидше. Коротше, цей процес ми хочемо тут на цьому полі відтворити.